Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 25-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 14 березня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 427 840 особин за добу, 970 і поранено 1 283 520 песиголовців за добу, 2910, танків 6757 одиниць за добу, 5, бойових броньованих машин 12938 одиниць за добу, 17, артилерійських систем 10565 одиниць за добу, 11, реактивних систем залпового вогню 1017 одиниць, засобів протиповітряної оборони 717 одиниць за добу, 2, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 8220 одиниць за добу, 15, крилатих ракет 1920 одиниць за добу, 1, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 13 959 одиниць за добу, 27, спеціальної техніки 1708 одиниць за добу, 9. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!